Вітаю, хлопчики і дівчатка! В цьому відео я розкажу вам, як правильно настакувати бонуси за сусідство. В сьомій циві система бонусів за сусідство виглядає спрощено, але ця простота дозволяє більш гнучко будувати квартали. Тут варто зазначити, що таке квартал. Квартал – це міський район з двома будиночками. Треба бути уважними, не плутати райони з кварталами, бо деякі бонуси в грі, такі як бонус Риму, діють на райони. Доки ви ще не втомились, хочу нагадати, що всі відео на каналі виходять завдяки моєму другу Аліксу. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Ви вже помітили, що всі базові будиночки в грі розбиті на три великі групи в залежності від їх бонусів за сусідство. А саме, бонус від ресурсів отримують наукові, промислові та військові будиночки. Бонус від гір та чудес природи отримують культурні та розважальні будиночки. Бонус від навігаційних річок і узбережжя отримують будиночки на золото і на їжу або зростання. Всі будиночки в грі отримують бонус від чудес світу. Варто згадати, що в грі діє механіка перебудови, коли застарілі будинки замінюються сучасними після переходу в нову добу. Постає питання, коли треба перебудовувати будинки, а коли ні, і чому взагалі їх треба перебудовувати? Більшість будиночків в грі споживає 2 копійки на утримання, а також знижує задоволення в місті на 2. Кожен застарілий будинок, в залежності від віку, генерує 2 або 3 одиниці відповідного прибутку. Тобто застаріла бібліотека в добу дослідництв генерує 2 науки, але все ще споживає 2 золота і 2 задоволення. Окрім цього, застарілі будиночки втрачають бонус за сусідство. Ну то й що скажете ви, невелика ціна за додаткові стати на початку нової доби. Тільки проблема тому, що в певний момент в місті закінчаться клітиночки і нам доведеться саджати спеціалістів або ж плодити мігрантів. Користуючись моментом, пояснюю за мігрантів. Окрім івентів, у грі мігранти з'являються, коли вашому місту нема куди діти жителів. А оскільки мігрант з великого міста коштує купу їжі, краще мати можливість саджати спеціалістів і отримувати додаткові бонуси. Кожен спеціаліст генерує 2 науки і 2 культури, незалежно від того, куди ви його посадите. Окрім цього, плюс 50% від бонусу за сусідство клітинки, але споживає 2 їжі і 2 задоволення. Великою бідою у грі є те, що спеців не можна пересаджати. Якщо ви назначили спеціаліста на бібліотеку, то він там і сидітиме до скону віку. Що ж робити?
Саджати ранніх спеціалістів в унікальний квартал. Нагадаю, що всі унікальні квартали не старіючі, ageless, і бонуси за сусідство в цих кварталах працюють завжди. Проблема в тому, що унікальні будинки цивілізації мають нестандартні бонуси, і забафити такі квартали легше за все чудесами. Якщо ж ви посадили спеціаліста на бібліотеку, не біда, просто перебудуйте бібліотеку в обсерваторію, і бонус за сусідство від обсерваторії знов запрацює. Загальні положення ми обговорили, а тепер найцікавіше – деталі. Деякі райони не варто перебудовувати. Монумент і віла – потужне джерело дипломатичного впливу. Я не знаю, чи баг це, чи фіча, але в другій добі вони генерують по дві додаткової дипки, не дивлячись на те, що застарілі. Тому я рекомендую будувати їх в одному кварталі і лишати, можливо, навіть до кінця гри. Якщо ви хочете отримати максимальний прибуток якогось ресурсу, наприклад, науки, можна лишати застарілі бібліотеки і академії, якщо в них досить поганий бонус за сусідство. Теоретично, лишаючи застарілі наукові будинки в сучасності, ви можете отримати додаткові 12 науки з міста. Але щоб не заплутатись, треба комбінувати Т1 і Т2 будиночки в одному кварталі і не саджати туди спеців. Схоже на те, що унікальні райони, що мають нестандартний бонус за сусідство, наприклад, від культурних будинків, не отримують подвійний бонус від двох культурних будинків в одному районі. Тому я рекомендую комбінувати Т1 будиночки в одному районі, наприклад, монумент із віллою, задля забафу форму, і Т2 будиночки, амфітеатр і арену в іншому кварталі. Варто ще розглянути, так би мовити, стандартні застаки. Найпростіший то ромб, але в ромбі можна розраховувати максимум на плюс 2, а нам хочеться вдвічі більше. Мерседес або виделка, форк, мабуть, можна його так назвати, дозволяють стакнути три райони на плюс 3 з використанням трьох бонусних клітин. Дуже часто в грі зустрічаються дві паралелі, коли ви просто будуєте дива паралельно, наприклад, горам або один одному. Це дозволяє мати стак на плюс 4. Мій улюблений то подвійна виделка, де ви маєте два райони на плюс 4 і два райони на плюс 2, які можливо додатково застакати. Такі дорогі застаки варто робити лише для унікальних районів або коли ви плануєте перебудовувати будинки, щоб не втрачати бонусів за сусідство і бонусів спеціалістів. Найбільшою проблемою в усьому цьому є те, що не можна просто так взяти і побудувати райони і чудеса деінде. Звісно, є винятки, але спланувати все це сусідство дуже тяжко, тому, підсумовуючи, хочу дати пораду: не сильно переймайтеся тим застаком на звичайних районах. Якщо у вас вийде зробити хороший бонус за сусідство, саджайте на ту клітинку спеців і перебудовуйте Застарілі будинки в цьому кварталі. В цьому все. Посилання на мою інфографіку я лишаю в описі під відео. Якщо вона вам корисна, не забудьте поставити лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, бо нас чекають додаткові гайди, а також мультиплеєрні ігри і турніри по шостій циві. Не забудьте в коментах написати, що взагалі про це все думаєте, чи подобається вам нова механіка сусідства будиночків, чи не подобається. Особисто я дуже добре її сприйняв, вона значно гнучкіша, легша і багато варіативностей я бачу в ній, а також дуже круті оці унікальні райони подобаються. Вступайте в групу в Телеграмі та групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!